Творчість Тараса Шевченка. Тарас Шевченко – український поет, письменник, художник, мислитель і громадянський діяч. Його вважають символом національного відродження. Тарас Григорович – автор всесвітньо відомого «Кобзаря». Вірші Тараса Шевченка по-різному аранжуються.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває.
Тілько я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить.
І не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються й правдою торгують.
Мене ці роботи надихають.